Грінчом люди кличуть свята, я не люблю. Від ваших прикрас мій настрій на нулю. Дарунки всі покраду, мені від цього кайф. Гірлянди позриваю, зруйную весь ваш вайб. Щасливі всі родини, новорічний в них контент. Мені від цього важко, бо в мене дисконект.
Добрий вечір. У мого сусіда проблеми з інтернетом. Йому точно потрібна ваша допомога. Мені здається, він починає втрачати дух Різдва.
Прийнято. Уже надсилаю бригаду.
Дякую.
Інколи, щоб створити дух Різдва, потрібно всього лише повернути зв'язок зі світом. Еверест — інтернет, що здатний пом'якшити навіть серце Грінча.